сорокап'ятирічна Наталія Ткаченко пропрацювала швачкою в ательє з пошиву та ремонту одягу у будинку побуту половину свого життя.
Всі знають, що тут все є в нас. І ремонтують взуття, і сумки ремонтують. Ну, ну все в нас тут. І люди йдуть і знають, і тут в нас ціни помірні, не такі, як і куди нам навіть з'їхати, нема куди. І так само залишиться на вулиці, десь кудись міняти щось мені вже теж не, не двадцять років.
Орендовані приміщення, які просять звільнити до двадцять восьмого травня, є комунальною власністю міста. Орендує будинок побуту та прилеглу до неї земельну ділянку підприємство «Моріон» і надає в суборенду для сімдесяти підприємців.
Ми даємо кошти в міський бюджет, ми платимо оренду, ми платимо податки за всіх людей, ми поповнюємо пенсійний фонд. Якщо звідси виселять, влада теж, як кажуть, вона тільки втратить.
У мене двадцять чотири квадрати, да, от на даний момент я плачу п'ять тисяч двісті. Ну, відносно того, як оренду проплачують інші орендарі, наша оренда іще помірна. Тому би ми і хотіли тут залишитись. Це не є якась приватна будова чи ще що-небудь, що ми би могли би йти і платити по триста гривень за один квадрат, ми б цього просто не потягнули.
двадцять п'ятого квітня завершився термін оренди між міськрадою та «Моріоном». Всі суборендарі мали до третього травня звільнити приміщення. Потому міська влада відтермінувала період вивільнення будівлі до двадцять восьмого травня.
Відповідно до тих, до закінчення норм договору, умов договору, приміщення має бути звільнене. Якихось дат, наприклад, пролонгації немає. Тому закінчення договору одразу має бути підписаний акт прийому передачі, але правовідносин з суборендарями в нас немає, тому це обов'язок самого орендаря.
Надалі має пройти аукціон, де оберуть орендаря. Поки що конкретної дати його проведення немає. Зокрема через те, що спочатку потрібно звільнити будівлю від орендарів.
Якби була система просто пролонгації, то б не стояло питання аукціону. Якщо є тільки такі шляхи законні, то, звичайно, ми йдемо, реєструємося на аукціоні і пробуємо виграти аукціон. У нас є цифра вже сформована, по якій ми можемо рухатися і не вище. Вона є мінімальною.
Додамо, що загальна площа будинку побуту більша ніж п'ять з половиною тисяч квадратних метрів, а вартість сплаченої оренди в міський бюджет фірмою «Моріон» за минулий рік склав два мільйони вісімсот тисяч гривень. Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.